Вітаю вас, любі учні, на уроці інформатики. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Напевно, у кожного з вас вдома є фотоальбоми. Це такі книжечки, в яких зберігаються фотографії. Я впевнена, ви їх залюбки роздивляєтесь зі своїми близькими, з батьками, з друзями. Але справа в тому, що з електронних фотографій теж можна створювати фотоальбоми. Давайте сьогодні ми це і зробимо. Запускаємо нашу презентацію PowerPoint програму. Обираємо пусту презентацію. Далі ми переходимо в вкладку «Вставка» і обираємо у групі «Зображення», обираємо фотоальбом. Попередньо ви всі свої світлини повинні зберегти в одному місці, в одній папці. Тепер ми обираємо файл або диск, натискаємо і шукаємо місце, де у вас на комп'ютері збережена папка зі світлинами вашими. У мене сьогодні будуть котики. Я обираю всі світлини, потрібні мені. Якщо вам потрібні не всі, ви обираєте тільки ті, що потрібно, і обираєте «Вставити». Надалі ми можемо змінити макет, як будуть розміщуватись ваші світлини. Подивіться, внизу є розмітка альбому. Ми натискаємо на стрілочку вниз і можемо обрати один малюнок, два малюнка, чотири малюнки, один малюнок з заголовком, два малюнка з заголовком або чотири малюнка з заголовком, тобто те, що буде розміщуватись на одному слайді. Я оберу один малюнок з заголовком і натискаємо «Створити». Як бачимо, що за замовчуванням нам програма створює ось такий вже готовий фотоальбом. Він чорного кольору. Ми можемо за бажанням змінити його дизайн. Переходимо на вкладку «Конструктор», відкриваємо перелік наших дизайнів і обираємо той, який вам до вподоби. Як ми бачимо, автоматично у нас підписана наша презентація як фотоальбом, прізвище, ім'я. Тут ви можете вносити зміни і наші світлини. Бачимо, що є заголовок. Можемо підписати. Це ви можете зробити за власним бажанням. Також фотографії, оці всі світлини, ми можемо ще робити деякі з ними дії, які самі. Натискаємо лівою кнопкою миші на світлину, у нас виникає вкладка додаткова «Робота з малюнками», формат малюнка. І далі ми можемо обрати там, де стилі малюнків, обрати рамку.
яка нам подобається. Ну, наприклад, ось така. І так зробити для кожного слайда окремо. Можемо робити різні, ось такі. Так, як ми назвемо цю кішечку? Там песик у нас буде, наприклад. Так, і так далі. Для того, щоб переглянути наш фотоальбом, в нас є декілька режимів. У нас є режим, перший режим – це як ми зараз бачимо, так, звичайно. Далі в нас є сортувальник слайдів внизу, в правому нижньому куточку дивимось. В нас є режим читання та режим демонстрації. Або просто можна натиснути гарячу клавішу F5 на вашій клавіатурі. І стрілочками на клавіатурі або лівою кнопкою миші ми можемо переміщувати між слайдами. Таким чином бачимо, що створення такого фотоальбому займає дуже мало часу. Для того, щоб вийти з повноекранного режиму, достатньо натиснути на клавіатурі клавішу Escape в лівому верхньому куточку. Все, що нам залишається, це лише зберегти нашу презентацію. Натискаємо «Файл», «Зберегти як», обираємо місце, де буде збережений ваш фотоальбом, можемо змінити йому назву та натискаємо «Зберегти». Все, чекаю на вашу роботу.